Серед численних послуг, які надає управління пенсійного фонду в місті Ужгороді, є така послуга, як портал електронних послуг. Це передбачено постановою управління Пенсійного фонду України номер шістнадцять один від сьомого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Згідно цієї постанови, кожен громадянин, застрахована особа, може зареєструватися на веб-порталі. І веб-портал – це ж можливість кожного українця контролювати свій заробіток, свою майбутню пенсію в себе вдома за, комп'ю-, за персональним комп'ютером. Це, це, чим, це чим добре. Послуги, тут є такі три послуги, як попереднє замовлення паперових документів, це замовлення документів, щоб не, не стояти в чергах громадянину. Він через сайт оформляє замовлення конкретно на, для, на документів, на пакет документів, яких, які потрібно в паперовому вигляді, які видаються управлінням пенсійного фонду, і е, отримавши потім відповідь на електронну скриньку з датою і часом, коли підійти і забрати документи, готові, підписані, зроблені. Також є така послуга, як попередній запис на прийом або до керівництва, або до спеціаліста, ну, конкретного. Там формується відповідно питання, формується питання, на рахунок якого йде на прийом, і видається відповідь, прізвище ім'я по батькові громадянина, який зверта-, робить звернення, пише звернення, і видається так само на електронну скриньку відповідь, коли, на яку дату, на яке, на які години, на зручні години для громадянина, який йому підходить, вони можуть підходити сюди. Також є можливість відправити скаргу або переписуватися з перепис, вести переписування з працівником Пенсійного фонду України. Громадяни, застраховані особи, пенсіонери можуть отримувати, вип-, громадянин може отримати виписку про себе з системи персоніфікованого обліку. Це помісячна інформація, індивідуальні відомості помісячно, починаючи з дві тисячного року, розписані. Там є перелік роботодавців, нарахована заробітна плата, позначка про сплату внеску, кількість днів зараховано у стаж і при наявності спецстажу вписується і, і можуть контролювати стаж без сплати страхового внеску, без В. Так.
Е, Так, так, е, ну, пенсіонери е, можуть, е, м, пенсіонери можуть е, отримати в- е, влас, е, до, довідкову інформацію по пенсіях, таку як там вид пенсії, е, який вид, е, сума пенсії і в якій е, сума, е, розмір пенсії, де вписано буде, де враховано всі надбавки, е, м, там грошові е, допомоги, індексації, все там вписано буде. Також, е, наприклад, для пенсіонерів вони можуть, е, для майбутніх пенсіонерів вони можуть відкрити сайт, ознайомитися з переліком документів е, для подання, які потрібно е, на призначення пенсії, роздрукувати е, документи, заповнити вдома і принести вже готові документи сюди. При реєстрації е, потрібно зареєструватися спочатку, то приходить, е, приходять в пенсійний фонд, укр- е, відповідно по місцях, е, з- заповнюють бланк заяви, де вписують код, ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, е, для пенсіонерів номер пенсійного посвідчення, і е, пен- працівником пенсійного фонду видається е, ко- заяв, е, виписка із кодом заяви, реєстраційним номером, так називаємо. Е, І за допомогою цього реєстраційного номера людина приходить додому, заходить на сайт портал P F U крапка gov крапка U A, реєструється спочатку, де вписує е, дані цього кода заяви, потім е, логін, пароль, яким вона м, собі в- сама придумує, е, і, і е, електронну скриньку.